Стільки часу пройшло, доки ми їх переконали, що росіяни працюють в Закарпатті, що вони це палять, підривають, провокують. Вони казали, не вигадуйте. Орбан – це людина, яка хоче мати владу. Йому байдуже. Україна, використаємо Україну. Нема моральних орієнтирів, нема моральних меж. Він відкрито писав статтю, що Угорщина і а, там в дев'яностих зробила помилку, що відмовилася від територіальних претензій до України. Зараз, коли ми працюємо з високоточною, крутою натівською зброєю, ну нащо нам той металобрухт? Хай самі тепер утилізовують. Ну, хто злопам'ятний, давайте це запомнимо, потім помстимося угорцям, що вони не допомогли нам зброєю, коли справді могли. Нарешті Євросоюз знайшов вплив на Орбана. Цей момент абсолютно.
Краник грошей. Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про Угорщину, як ви, може, бачите по прапору. Ми у стінах гостинного Українського католицького університету у Львові, тому що тут от зараз відбувається ем, Український центральноєвропейський форум. Україна – це частина Центральної Європи. Угорщина, е, на жаль, чи на щастя, але факт, вона також. З нами Дмитро Тужанський, якого точно ви всі знаєте, і наші глядачі на YouTube, і наші читачі на сайті Європейської правди. Ми будемо говорити про Угорщину, про те, що робити з Угорщиною. От зараз на форумі багато народу виступало, і коли звучало слово Угорщина, то якийсь аж сміх в залі. Тобто це, це якесь як однозначне зло сприймається. Угорщина – це зло?
Це якби трагедія, можна навіть так сказати, що вони е, в очах багатьох, в тому числі всередині самих угорців, країна стає на сторони зла. От справді от парадокс. Центральноєвропейська країна, п'ятдесят шостий рік, з неї все почалося, умовно кажучи, оцей... Е, ну,
п'ятдесят шостий рік – це радянська окупація.
так, тобто повстання в Будапешті. Ну, воно прямо мене аж мурахи по шкірі, воно так схоже на чотирнадцятий рік в Києві, так, ці розстріли з дахів мирних протестувальників, гасла «Дішу чеко гушукне», героям слава. <laughs> Це так перекладається дослівно.
От серйозно?
Так, не гасло на двох. Ось, і, і, і русський гозо, да, тобто росіяни додому, водки нет, да. Ну, це вже водки нет, це, здається, Прага. І сам же Орбан, якби, він до цього, ну, щонайменше половину своєї кар'єри апелював, так, що от, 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 п'ятдесят шостий рік, він святкує його, музей терору є. До речі, це один із кращих музеїв, мені здається. Там, там танк всередині, тобто, хто буде в Будапешті, подивіться, це, знаєте, це от в цьому і виникне фрустрація. Ти коли приїжджаєш в Будапешт, говориш з угорцями, сходиш в цей музей, безвідносно, хто зараз його очолює, бо там пані говорить інші речі е, зараз, е, ось, е, і...
Це як два паралельні світи. Так? Тобто є, є Угорщина супер, не, не те, щоб навіть проукраїнська, вона проєвропейська, прозахідна, антиросійська. І тут не просто антиросійська, вона антитоталітарна, антирадянська, антизлочинна. Ось. А, і є сьогоднішня влада, яка от вона не може визначитися не тільки щодо України. Про Україну велике питання. Так? Я впевнений, що в Орбана нема якихось позитивних емоцій щодо України. І тут якби і наше є питання, да? Бо у нас за Орбана вже стільки влад помінялося, вони дадуть цілий список, скільки разів ми їх кинули, і певним чином будуть праві. Ось. Але е, в той же час е, Орбан е, якби він антизахідний, в цьому його ключова проблема.
Став антизахідним.
Так?
Раніше був іншим.
Та абсолютно, да, да, да. Тобто і він, він і ображений, і, і він цю образу перевів в цю тактику, і плюс в нього серйозні фінансові проблеми, і це зараз ключове. Тобто е, треба розуміти, от якраз е, гарно дуже сказав е, пан Войда, депутат е, угорського парламенту, опозиціонер, абсолютний ліберал. Він каже, якщо ви думаєте, що Орбан зійшов з глузду, ви, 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 ви помиляєтеся. Він в гарному тонусі, тверезо мислить. Ось. Але от він обрав цю тактику, він вважає, що це розумна тактика. Да? Тобто це проти репутації, але от він найхитріший. Тобто він буде до останнього брати російські, сірі, брудні гроші, газ, нафту, на нафті заробляти додатково. Тут треба розуміти, от коли ми говоримо про російські енергоносії і кажемо, хтось замерзне взимку. <laughs> Щодо нафти, оцієї Уралс, це надприбутки. Так? Тобто це переробка, корпорація МОЛ, два заводи, Угорщина і Словаччина. Це важливо розуміти, це фактично дві країни. І це надприбутки, бо компанія контролюється Орбаном, це фактично гаманець.
Я поверну до ситуації, яка є зараз в Угорщині. Важливо розуміти, тому що мені здається, що навіть з наших, ну, серед наших глядачів далеко не всі знають про те, що і наскільки цинічно відбувається в Угорщині, у тому числі щодо очернення України. Mm-hmm. От ти кажеш про те, що а, у Орбана є підстави ображатися на Україну, але те, що а, зараз лється, як на мене, трошки за межею. Ну от як приклад, чудово знаєш історію із бомбою на білбордах. Це коли на гроші уряду, гроші платників податків було розміщено купу білбордів про те, як падає бомба на Угорщину нібито, і на ній написано санкції. То типу, що Угорщину бомблять санкціями. Настільки цинічно на фоні реальних бомб, які падають на Україну. От як угорці це сприйняли?
Ну, Будапешт в шоці, звичайно. Тобто для ну, цієї такої, ну, я би, я би, я не побоюсь цього слова, тверезомислячої частини суспільства, ну, це шок, це образа, це сором. Але це, знаєте, якби, ви зрозумієте, це just business. Орбан – це людина, яка хоче мати владу. Йому байдуже. Україна, використаємо Україну. Юнкер, згадайте кампанію проти Юнкера. Використаємо Юнкера. На той час голова Єврокомісії, який вирішує якби все.
The dictator is coming. Dictator?
Ось це питання, що нема моральних орієнтирів, нема моральних меж. З різних причин, так? В тому числі, чому дванадцять років при владі. Ну, я Бог, да, приблизно так. А, і, ну, я не, ви зрозумієте, я не виправдовую там Орбана, я намагаюся, нам треба його зрозуміти. Він настільки антиукраїнський, хоча він, у нього нема позитивних думок про Україну.
Просто цинічна падлюка.
А, ну, це не мої слова. Так? Він е, здобуває владу будь-яким шляхом. Зараз він мусить знайти десь гроші. Він мусить розблокувати європейські гроші. Сіярто, коли він каже, що ми не будемо підтримувати фінансову там, підтримку України, він це означає, це сигнал не Києву, зараз не Москві. Це сигнал браті, е, Брюсселю. Де там наші гроші? Дайте нам гроші, бо нам кранти. Вони вже закривають е, там бази відпочинку і так далі, заморожено купу проєктів. Тобто, ви зрозумієте, в нього серйозні, в них серйозні фінансові проблеми. Це, ну, всіх проблеми. Але е, проблема в тому, що за минулий рік, і чому Орбан не був готовий до війни, вони ще більше роздули бюджет. От той масив грошей, який уряд має дотувати своїм виборцям, купувати їхню лояльність, ну це безпрецедентно. Тобто це тринадцяті пенсії, оці всі заморожені ціни на пальне, кредити да, для там, в кого там і кредити, і не кредити, там перша, друга дитина, третя, там списується це все, там доплати різні, там власникам зброї, полісменам. Фантастика. І це Орбан все приховує. Він все прекрасно, далі санкції, оці бомби падуть. Тобто, якщо погано, це не ми, це Брюссель. Так?
І Україна.
Ну, абсолютно, абсолютно, абсолютно. Тому треба мир, Папа Римський. І ця вся історія, вона дуже абсурдна.
Ми зараз поговоримо також про те, чи реальна угорська агресія проти України, тому що про це часто питають. А, але зараз, ну, по-перше, я нагадаю вам про те, що варто підписатися на наш канал, якщо ще ні. І, звичайно, лайкніть це відео про Угорщину, правду про Угорщину варто дізнатися і іншим глядачам. А я спитаю про е, фінансові проблеми. Тобто у Орбана все настільки погано, що він просто може впасти через брак фінансів?
Це хороше дуже питання. Насправді це питання Такі економісти, які можуть говорити публічно, піднімали ще в вісімнадцятому році. Тобто оця кампанія з нарощення дефіциту, або точніше цих соціальних витрат, яка почалася дуже масово з чотирнадцятого року, ну, з дванадцятого, Режичо, Кентейшо, це замороження комуналки, з дванадцятого, якщо не помиляюся, але порівняти дванадцятий-чотирнадцятий рік з, із зараз, це, ну, це фантастика. Тобто звідки ці гроші брати? І, і питання відкрите, справді, чи, чи, чи не рухне, в принципі.
Під час світової фінансової кризи дві тисячі восьмого року Угорщина була однією з найбільш постраждалих у світі держав. Обвал національної валюти, обвал економіки, все було погано і, звичайно, той уряд, який на той час був, ну, не має шансів переобратися ніколи. То, отже, є шанс, що Орбан а, полетить в тартарари? Чи він зможе виповзти?
Він розуміє цей ризик, це очевидно. Він дуже активно над ним працює. Це надзусилля. Всі зусилля уряду на це спрямовані. Зараз кількість викликів, з якими Орбану треба впоратися, і викликів серйозних, не Сорос, не план Сороса, не вигаданих викликів, а реальних викликів, це, ну, на одиницю часу безпрецедентно.
Це ж угорський форинт, окрема валюта, яку він просто швидше все друкує зараз. Тобто це йде підготовка до гіперінфляції.
От, от, от знову ж таки, да, що справді в економіці, як з курсом, він в ручному режимі регулюється. Вони, це одна з мотивів, чому вони не переходять на євро, так? Тобто, які оці всі кроки робляться. Е, і це все, знаєте, ми не знаємо реальної картини. Ми не знаємо.
А звідки Орбан бере гроші? Хто йому дає гроші? Євросоюз зараз йому прикриває краник європейських грошей.
Да, дивіться, ідеальна модель, він до неї прагнув. І це, до речі, один із доказів, чому Орбан не був готовий до війни. Він це і казав там на одному з закритих якби, зустрічей. Очевидно сказав, бо ми не, ми не чули його пряму мову, але по переказах він сказав, тільки Бовдур може говорити про повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Це він говорив після того лютневого візиту там за...
Коли він до Путіна поїхав?
Так, так, так. Ось. Тобто, знаєте, коли от Віктор Орбан робить оці такі передбачення, ну, треба легше до них ставитися. Він добрий тактик, але стратег. Ну, поки в нього не дуже виходить, я перепрошую за такі, може, самовпевнені такі фрази.
Це, це Орбана пер, треба перепросити, нас не треба.
Та, та. Ну, я до чого? Ну, просто він все-таки політик, якби, масштаб є, а я...
Пане Вікторе, перепрошуємо за Дмитра, якщо що, не ображайтеся на нього.
<laughs> Да, не ображайтеся на мене. Я просто кажу правду. Тут якби нічого такого. Е, нічого особистого. Так от, е, він йшов до цієї моделі. Брати гроші, чисті, білі, е, чистенькі гроші від Європи на гарні проекти, оце фонди, cohesion, згуртованості і так далі. Брудненькі гроші з Росії, Ось, і це також оце пакш, нафта, нафта через оцей моржу, газ, щоб підприємства працювали. І, що важливо, от ми в Україні багато говоримо про оці російський флірт Орбана.
Ну він в Росії гроші бере.
Так, ну, да, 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 інвестиційний банк працює, ви дивіться, дипломатів там, по-моєму, одного за всі ці роки вислали. Тобто це такий зараз взагалі оазис російського шпигунського цього всього, там ще й церква додалася. От, але останні роки неймовірні зусилля Орбана саме на Китай. От, не безпідставні. Тобто ця історія з університетом скандальна – це одна історія. Але, наприклад, в Дебрецені будуть будувати завод по виробництву китайських, ну, китайський завод по виробництву акумуляторів для, для, для от, електрокарів. Цей кредит, незрозуміло, що з ним на цю залізницю, на Балкани. І зараз оці всі можливості, вони скорочуються, причому одночасно. Так, росіяни вже не дуже можуть, якби, покривати оцю таку лояльність угорців, чи через санкції, через власну скруту. Європейський Союз, ну, як то кажуть, прийшов час, так, тобто механізм верховенства права, і там йдеться про третину всього семирічного бюджету, який Угорщина може втратити.
Просто кранік закрив.
Ось, і Китай, якби він такий, о-о-о-о, тут криза і так далі, якби оці всі, якби, як то кажуть, public diplomacy в Європі вже один пояс, один шлях, насправді все ж скорочується. Ну, або, в всякому разі, дуже оптимізовується. Да? Тобто оці такі е, зайві гроші, назвемо так, які би ти міг потратити там на контроль медіа, на якісь там бонуси, і там купівлю ще якогось медіа, або його умовне захоплення, або відкриття якогось центральноєвропейського холдингу з центром у Лондоні і з цими всіма планами. Тут уже все скромніше. Тут зараз ідуть скорочення, я знаю, по дипломатичній вертикалі, ну, скорочують все. Я не знаю, чи їх змушують економити світло вже. Сподіваюсь, в Україні вони економлять, але от витрати в них скорочуються системно. Бо проблеми.
А наскільки серйозним є шанс того, що у Орбана і у Угорщини загалом будуть і далі територіальні претензії до України?
Несерйозна ця розмова. Ми, Сергій, з тобою працюємо з публічною інформацією, з відкритою інформацією. По тому, що я бачу з відкритої інформації, я вважаю, що це, ну, безпредметна розмова станом на зараз. Хоча оце питання мілітаризації українсько-угорського конфлікту, воно вже вийшло на, на серйозний рівень. Тобто це обговорюють серйозні люди, публічно. Це такий говоряща голова Орбана, керівник ЦОФ, це Center of Civic Rights, здається так. Тобто вони організовують оцей найбільший марш Орбана п'ятнадцятого березня, от його керівник. Ну, це кишенькова організація, яка от робить оцей парад.
І він сказав, що Угорщині треба готуватися до можливої агресії України проти Угорщини. <laughs> Що, мовляв, ми на них будемо нападати. Чого? Ну, не знаю. От. Але оце мілітаризація оцього, цієї суперечки, там, Турул, це було на тлі Турула, до речі, історії, яку в Україні ніхто не зрозумів, а для угорців це, це складна, важлива дуже тема. Ось, а, але що от ми в інституті нашому ми помітили за нашими дослідженнями, це над цим активно працюють росіяни, над цією мілітаризацією відносин з вересня, от як вони почали збирати напередодні цього вирішального вторгнення, так, це з вересня, жовтня вони почали збирати війська на кордоні українського російському. От тоді кампанії, є таке видання, там Орос Гірек, я звертав увагу угорських колег, вони казали, а, Діма, та що ти знову цих росіян шукаєш, всюди ти перебільшуєш, ніхто ці Орос Гірек не читає, а потім раз, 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 і...
Російські новини, чи як це перекладається?
Так, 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 так.
Отже, я вже трошки розумію угорською.
Так, так, да, да, бесис модяру. Я. Потім, коли в листопаді, грудні Орос Гірек в Фейсбуці почали мати більше охоплення, ніж там Телекс і так далі, я кажу, добрий день, хлопці, от так. І оце нав'язується і з українського боку. Я чую, що, що там, нападуть. <laughs>
Ну, дивись, зараз Росія сказала про те, що сусідні держави, Польща, чомусь здається, Чехія і Угорщина матимуть територіальні претензії до України, чи там не Чехія, чи Румунія була названа, я вже не пам'ятаю. Uh-huh. Всі, крім Угорщини, відразу відреагували, що це бред, ми не можемо мати до України жодних територіальних претензій. Угорщина думала два дні. І ще, типу, навіть мені із Будапешта писали наші читачі, що вже думали, може, взагалі нічого не скаже. Тобто Угорщина замислюється над тим, щоб, може, трошечки капнути?
Так, дивіться, це дуже-дуже, дуже, дуже показовий момент, дуже показовий, тому що є частина електорату. І я би її заміряв, можливо, навіть під десять відсотків. Так? От це електорат, які от про цю велику Угорщину мислять категоріями реваншизму. Так? Раніше це була значна частина партії Йобік. З Йобіка вже там, у них і рейтингу немає, вони вже майже ліберали. Але зараз є партія Мі Газанк, яка от бюст Хорті поставила в парламент там, в приймальні однієї депутатки Дуро Доро. Ось, і, і це реваншисти, так. Але в чому є небезпека? Так? Тому що Орбан також заграє з цими реваншистськими колами. Також у Фідес є люди, які мислять реваншистськими якби, поглядами. Наприклад, один із колишніх послів Угорщини в Хорватії, так, е, е, я помил, здається, його прізвище Чоті. Це його книжку знайшли у Брензовича про оце все. І це як один із доказів потенційних в справі про якраз сепаратизм і так далі. Він відкрито писав статтю, що Угорщина і Там в дев'яностих зробила помилку, що відмовилася від територіальних претензій до України. Що це, от там є ця угода, що ми відмовляємось і так далі, і тому подібне. І взагалі, що ми якби маємо це зберегти, ці от претензії на не знати на яку перспективу. Це звучить абсурдно, дивно, але є. Наприклад, ми міряли в своєму інституті. Pew Research Center міряв центра... загально по-європейськи. Я боюсь помилитися, вісімнадцятий чи шістнадцятий рік. І якраз Угорщина, там стояло питання так. Чи вважаєте ви територію сусідньої своєї країни, сусідньої країни своєю територією? І Угорщина мав великий показник. Україна також мала великий показник, але я думаю, що це було через Крим. Так? Наприклад, є дослідження, якому варто довіряти одній з аналітичних центрів в Румунії. Вони запитали в румунів, чи вважаєте ви, що Угорщина хоче Трансильванію назад? І половина румунів сказали, що ми так вважаємо. Так само ми запитали на всеукраїнському рівні, чи вважаєте ви, що Угорщина може використати оці всі приводи нацменшини, захисту своїх мешканців, щоби от, ну, ввести свої війська, як це зробила Росія, так, ну, в Закарпатті, відповідно. І, і, і також майже половина, там під п'ятдесят відсотків українців бачать цю загрозу. А, ось. Але, ну, я кажу, об'єктивних якби, фактів я не маю. Але треба говорити якби, з спецслужбами, з розвідкою, з натівською розвідкою. Це питання важливе, ним не можна нехтувати. Те, що я кажу, що нема об'єктивних підстав, не можна цим нехтувати. Тому що це суспільна думка, це праворадикальні рухи. І в чому ключова небезпека? Що уряд Орбана, як на мене, дуже часто, дуже безвідповідально грає з цими речами. Це грати з сірниками. Ми зараз кажемо дуже часто українці, я особисто, що дивіться, Росія інспірує ці речі. А потім угорці будуть казати, ну, ми не хотіли, це Росія інспірувала, але потім може бути пізно. Так? І, і от, от тут питання дуже високої відповідальності, ну, в тому числі угорської сторони. От стільки часу пройшло, доки ми їх переконали, що росіяни працюють в Закарпатті, що вони це палять, підривають, провокують. Вони казали, не вигадуйте, що ви там, ну, що ви дурниці, аматори і так далі. А потім, коли от... Просто вони не визнають ці факти. От пам'ятаєш, е, був круглий стіл, і там був е, е, Михайло Товт, який написав mm-hmm. таку книжечку, от, е, «Антиугорські провокації в Україні там мало не за десятиліття». От. І він, в принципі, коректний у фактажі, в датах і так далі, але з однією великою проблемою. Там жодного разу не згадується Росія, а в більшості антиугорських провокацій доведений угор... російський слід. Розумієш? От і все. І вони от, ну, ну да, Росія.
Що з цим робити? Ми бачимо, що Орбан, ну, він вже їде на, на цьому там велосипеді, він не може зупинитися. Він має їхати, він їде на своїй пропаганді.
Ну, він їде в стіну, ми ж розуміємо.
Ну, я ми...
Він хоче вильнути десь в останній момент, але він їде в стіну.
Пане Вікторе, я знову перепрошую за, за Дмитра, він вам бажає зла, ну нічого, він не один такий. Ви, так, це, так склалося.
Ні, ми, от якраз це дуже добре питання. Він не хоче сам бути знову, не те щоб лібералом, але от таким, якби, надійним союзником.
От, от він, він не хоче.
Я би так сказав. Він не хоче бути надійним союзником, але його змусять. Його змушують, і таке враження в нього нема, якби, виходу. От за останню інформацію, по чому це видно. Да? Дуже, як казав сам Віктор Орбан, не слухайте, що я кажу, дивіться, що я роблю. От одному закри... закритих засідань, стратегічних засідань корпорації МОЛ, пунктик: в найближчій перспективі, ми не скажемо там п'ять чи скільки років, але ми від, відмовляємося від російської нафти і газу. Все.
Ну, а вони насправді зараз готуються, вже нарешті готуються. Але це too much, too пізно. І найголовніше, якщо він е, веде всю свою політичну кампанію на, те, на тому, що Євросоюз – це там зло, геї і Сороси з нас роблять там, е, не знаю кого, трансформерів чи, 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 чи кіборгів, е, і, і Україна ж вона поруч з геєм і Соросом, да? А, тобто це однозначно зло. Він не зможе е, змінити позицію щодо України. Як, як змінити Орбана? Чи реально взагалі Україні сподіватися, що Орбан піде?
Ну, розумієш, Сергій, ти, ти знаєш, як на екзамені хочеш мене завалити. Я не знаю <laughs> відповіді на ці запитання. Тобто ідеальний сценарій – це той сценарій, яким ми насправді рухаємося, яким рухається Угорщина. Тобто от нарешті Євросоюз знайшов вплив на Орбана. Цей момент...
Краник грошей.
Абсолютно, так. Е, ну, залежатиме, звичайно, від е, ситуації в Сполучених Штатах. Тобто ці двоє гравців, так. Тому що ми, як на мене, недооцінюємо зв'язки і вплив Орбана на Заході. Тобто, коли ми кажемо, що він продався Путіну і так далі, і так далі, ну, таке діло. Треба подивитися, з ким він працює на Заході, з ким він працює в Німеччині насамперед і в Сполучених Штатах. Це дуже впливові, серйозні люди, так. І І я вам скажу, що, на щастя, поки він через них Україні не особливо шкодить. От так. Якби міг би, якби, знаєте, якби хотів справді нам от, якби насолити, да? А, тьфу-тьфу-тьфу.
Отже, дійсно ситуація дуже важка, і Орбан такий, який є, з ним доведеться жити, ну, принаймні, тривалий час. Що ж, ну, принаймні Україні що робити?
Дивіться, сигнали є. Тобто я, наприклад, це, <laughs> знову ж таки, часто якби трактують, я так читаю навіть по коментарях, кажуть, от запроданець орбанівський. Але все-таки, оскільки Угорщина в Є С і в НАТО, куди ми прагнемо, і нам важливі їхні рішення. Тобто я би не те, щоб з ними не сварився, не йдеться про це.
Я би з ними домовлявся. Тобто це не означає поступатися, абсолютно. Але є ряд питань, де би могли ми якби спрацювати. От дивіться, питання зброї, воно було принципове справді в перші місяці. Оцієї зброї, яка могла дати Угорщину. Ну, що вона там могла дати? Радянську зброю. Зараз, коли ми працюємо з високоточною, крутою натівською зброєю, ну нащо нам той металобрухт? Хай самі тепер утилізовують. Розумієте? Літаків у них немає. Тобто міги ми чекаємо від Словаччини, вони на грифонах. Тобто оце питання, ну да, от, ну, хто злопам'ятний, давайте це запомнимо, потім помстимося угорцям, що вони не допомогли нам зброєю, коли справді могли. Зараз це питання не принципове. Зараз питання, от чим вони справді можуть допомогти. Тобто це стійкість наша, пальне, експорт зерна і от, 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 от ці всі речі. Так. А, і знову ж таки, це питання оцих голосувань, так, в Євросоюзі, голосувань по нашому кандидатському статусу і так далі, тому подібне. Тут є би все, тобто угорці – це, знаєте, люди, які провокують, скандалять, щоб домовитися. Ну, я кажу, це таке, щоб, не знаю, на оптимістичній ноті. Орбан, якщо навіть і не зах... і не хоче бути прозахідним політиком, його зараз змушують. Ось. І так риторика змінюється. Вони, вони вміють, вміють адаптовуватися.
Проросійським політикам бути просто фінансово невигідно.
А, так, так, сьогодні абсолютно, абсолютно.
Що ж, дякуємо вам за те, що ви додивилися, точно вже підписалися і лишайтеся на нашому каналі, буде багато відео не лише про Угорщину, а загалом про Україну в Європі, про сусідів України в Європі і про наше європейське майбутнє. До побачення.